Друзі, привіт! Я дуже рада бачити вас на моєму каналі. І сьогодні, як і обіцяла, ми приготуємо шаурму із сосисками, які готували в попередньому відео. Лист лаваша у мене заважив 60 грам. На ньому розмащую чайну ложку густого грецького йогурту і чайну ложку французької гірчиці. І додаю овочі. Я нашинкувала капусту, заправила її сіллю і оливковою олією. Нарізала огірок і помідор по 30 грам, а також руколу 10 грам. Ви можете використати будь-яку зелень, яка вам подобається. За бажанням можна ще додати сир. І викладаємо сосиску. У мене одна сосиска заважила 70 грам. Ставлю розігріватися сковорідку. Загортаємо нашу шаурму і будемо її підсмажувати на сухій сковорідці з двох сторін. Друзі, кому цікаві мої відеорецепти і хоче смачно худнути, будь ласка, підписуйтесь. Шаурма наша підсмажилася і зараз зважимо, який буде вихід готової страви. У мене вийшло 245 грам. 149 кілокалорій на 100 грам калорійність, а всієї страви 365.